Служба безпеки України запобігла серії терактів на Полтавщині. Російську агентку, яка діяла за вказівкою спецслужб Р Ф, затримано під час спроби встановити вибухівку біля адмінбудівель військових та правоохоронців. За попередніми даними, жінку завербували через онлайн-казино, запропонувавши гроші за виконання диверсії.
Щоб підготуватися до злочину, агентка отримала від куратора гроші на оренду конспіративної квартири та на закупівлю складових для виготовлення вибухівки. Потім вона отримала з Р Ф інструкції на виготовлення С В П, які заховала у чайник та підсилила додатковими вражаючими елементами і спорядила електронним пристроєм з віддаленим доступом для окупантів. Під час обшуків затриманої вилучено складові до вибухівки та мобільний гаджет із доказами її контактів з російським куратором.
Наразі жінці повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Їй загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Нагадуємо, якщо вас намагаються завербувати для підпалу авто З С У, адмінбудівель, організації теракту чи мінування, негайно повідомляйте про це в чат-бот С Б У «Спали ФСБшника».